Ніхто не знає, скільки в нас зараз душ населення. Востаннє перепис проводився в дві тисячі першому році. І, е,
Мабуть, зараз можна в реєстрах подивитись в якісь дії. Я думаю, що Мінцифри, мабуть, знає, скільки в нас населення.
е, ну, є estimates, але, на жаль, е, ну, враховуючи ще міграцію внутрішньо переміщених людей, людей, які залишились на окупованих територіях, це ми не знаємо точного.
Так.
Тому е, вже складно рахувати В В П на душу населення. Є ще більш точніший показник. В В П на душу населення е, зважене на купівельну спроможність. Е, це коли беруть е, і дивляться, скільки е, товарів можна там купити за сто доларів, наприклад, в Штатах, і скільки в Україні, визначають на основі цього е, певний курс долара. Він не буде такий, як в нас ен бе у визначає. Там, наприклад, один долар десять гривень. І за цим показником рахують оце от В В П на зважену купівельну спроможність. Це показує, наскільки ти можеш добре прожити, враховуючи рівень цін саме в твоїй країні. І е, якщо порівнювати показник України по номінальному В В П на душу населення і цьому зваженому, то ми, здається, на двадцять позицій раптом піднімаємося в цьому рейтингу загалом країн по рівню В В П, тому що в нас е, дешевше жити, ніж в багатьох інших країнах.